Всім привіт! Більшість із вас мене знає, а для нових друзів хочу коротко трошки розповісти про себе і поділитися останніми новинами зі сфери страхування. Мене звати Благірєва Оксана, я більше десяти років займаюся страхуванням. П'ять років із них я жила і працювала в місті Київ, зараз я працюю в місті Сміла. Щодо останніх новин зі страхування. У дві тисячі двадцять третьому році, да, тобто в цьому році, має стартувати реформа системи автострахування. Відповідний законопроект уже подано до парламенту під номером вісімдесят три двадцять. Чинний закон про обов'язкове автострахування, він був прийнятий ще двадцять років тому, і, відповідно, він потребує оновлення, да, і його треба зробити відповідно до європейських норм. Значить, що включає реформа? Коротко розповіж-, розповім вам по пунктам, да, щоб вам було зрозуміло. Перше, це поступове підвищення розмірів страхових, страхових виплат до країн рівня Є С. Друге, швидке здійснення гарантійних виплат потерпілим особам замість страховиків-банкрутів за шістдесят днів. Тобто, з досвіду зараз така процедура може займати декілька років. Третє, пряме врегулювання всіх випадків Д Т П без потерпілих. Що це дає клієнту? Да? Тобто клієнт звертається не в страхову компанію винуватця, якщо було Д Т П, а до свого страховика за страховою виплатою. Четверте, новий порядок розрах-, розрахунку розміру ціни полісів О С Ц П В без держрегулювання. І е, шосте – це скорочення терміну розгляду заяви для, про здійснення страхової виплати з дев'яноста днів до шістдесяти із дня подання заяви. Ось так коротко, да, що передбачає реформа. Я буду і далі моніторити інформацію і е, ділитися з вами новинами. Якщо для вас це цікаво, будь ласка, підписуйтеся на мою сторінку, щоб бути в курсі всіх змін. Якщо потрібна консультація, будь ласка, телефонуйте чи пі-, чи пишіть в особисті повідомлення, буду рада допомогти. Всім гарного дня, пока!